Рідна домівка для 21-річної черкащанки стала смертельною. У Ватутіному знайшли тіло дівчини зі слідами насильства та удушення. Вона закінчила коледж і саме збиралася їхати до рідних показати диплом. Та жорстокий душогуб порішив випускницю.
Зім'ята трава та сліди тяганини. 21-річну Симону убили прямо під вікнами рідного помешкання. Тіло дівчини вранці знайшли місцеві, вони й викликали міліцію.
Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що це жінка 94-го року, труп з явними ознаками насильницької смерті. Зараз тривають слідчо-оперативні заходи по встановленню особи, що вчинила злочин.
Знайшли дівчину без білизни та із синцями, що свідчать про насилля. Це має підтвердити спеціальна експертиза. Сусіди Симони шоковані. Ще вчора бачили її живою з іншою молоддю.
Парень, який допомагав. І вони втрьох несли мішок набитий. А чим він набитий? Той парень не повернувся, а вони дві пішли. Одна чорненька, одна світленька.
Часто курили.
Дівчат ми знали, бачили.
Бачили, тільки не балакали.
От. Курили, як диміли, як ото не знаю що.
Якщо за труба.
От. Скажи, що їм, вони ніколи не слухали цього.
В коледжі, який нещодавно закінчила дівчина, про Симону говорять інакше. Кажуть, була гарною подругою і слухняною студенткою.
Ну да, нормально, по середньому.
А по характеру?
По характеру, ну, нормально, общительно.
Вона була нормальна дитина, якби. Вчилася вона 4, 5, 4, 4, 4, 5, перший курс, другий курс, 4, 5, 4, 4, ну, трійки є історія медицини, одна трійка. Екзамен здала 4, 4.
Вчителі зізнаються, Симона планувала повертатися з дипломом і речами до рідних в сусідній район області, але не встигла. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вбивця загримить за грати на 15 років. Яна Федоровська, ВІККА Новини.